Перед створенням дизайну подарункових упаковок спочатку треба продумати форму упаковки та її розміри. Ось приклади форм упаковок та їх шаблони. А вже після визначення форми та розміру слід робити дизайн декору упаковки. На прикладі новорічних упаковок ми бачимо, що вони можуть бути у формі ялинок, санчат, ліхтарика та навіть будиночків. Тобто вони формою та декором привертають увагу, відповідають майбутньому святу і створюють святковий настрій. А от до 8 березня подарункові упаковки можуть бути у вигляді сумок, на день народження у вигляді шматочків торта. Колом намічаємо кришку для упаковки, а овалом саму коробку. Дугами уточнюємо кришку та коробку. Всередині кришки малюємо ще два кола, які розділимо на 8 частин. Похилими лініями намалюємо зірку. Також зробимо надпис на кришці. Середину кришки замалюємо синім олівцем.
Зірку зробимо червоною, а центр зірки зеленим. Надпис буде в нас червоним, а краї кришки будуть синім. Замалюємо частково коробку синім кольором. Наш дизайн готовий. Дякую за увагу!